F шістнадцять в Україні. Напередодні, у День української авіації, їх офіційно представив президент Зеленський. Ці літаки вже помічали в українському небі і раніше, але тепер вони мають усі маркування, які підтверджують приналежність до української авіації. Точну кількість літаків не називають. За повідомленням видання The Economist, це десять бортів і ще стільки ж буде задіяно до кінця року. Наразі є попередня домовленість про сімдесят дев'ять літаків. Найперше за наші F шістнадцять Володимир Зеленський подякував Данії, Нідерландам та Сполученим Штатам. Ці винищувачі були в українському небі іще до повномасштабного вторгнення, зокрема під час навчань у дві тисячі вісімнадцятому році та під час повітряного параду до тридцятиріччя незалежності. F шістнадцять підвищує авіаційний статус України як держави, має допомогти відігнати російську авіацію від кордонів. Він здіймається в небо уже півстоліття, але і досі лишається одним із найсучасніших та найзатребуваніших винищувачів світу. Літак F шістнадцять, який нарешті дочекалася Україна, п'ятдесят років тому здійснив перший політ. За своє життя цей винищувач побував у безлічі збройних конфліктів – Ліван, Афганістан, Ірак, Югославія. Про історію цього літака та за що його так шанують у всьому світі в огляді кореспондентів Т С Н далі.
одинадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року. Румунія. У небі над країною американський винищувач F шістнадцять. Одразу кілька таких бортів В П С С Ш А прямують із Німеччини на авіабазу Фетешті. Італійські винищувачі вже тут. Ще за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну Північно-Атлантичний альянс уже закрив небо над найближчими українськими сусідами, членами НАТО.
Літаки F шістнадцять суттєво посилять стримувальну позицію НАТО у південно-східному регіоні Альянсу та дозволять краще контролювати повітряний простір.
Те, про що Україна мріятиме упродовж наступних двох із половиною років війни – закрити небо. Поки українці борються як можуть, натівські F шістнадцять разом з іншими бойовими літаками нарізають кола поблизу нашого кордону. Він – літаючий радар, винищувач, бомбардувальник, перехоплювач. Над розробкою F шістнадцять почали працювати після В'єтнамської війни. У квітні шістдесят п'ятого року минулого століття у повітряному бою над Азійською республікою зійшлися тодішні американські винищувачі F чотири B «Фантом» та радянські Міг сімнадцять. Перед командуванням військово-повітряних сил С Ш А постало завдання створити винищувач нового покоління. Перший політ F шістнадцять Fighting Falcon здійснив у сімдесят четвертому році минулого століття.
Кращий, потужніший, здатен протистояти радянським машинам. Від моменту створення і дотепер він пройшов кілька глибоких модернізацій і з фронтового винищувача став універсальним бойовим літаком. Нині однодвигунний F шістнадцять може нести озброєння більше, ніж російський МіГ з двома двигунами. Та найважливіше – його радіолокаційна система. Вона дозволяє побачити повітряну ціль задовго до того, як ціль виявить його. дві тисячі третій рік. Війна в Іраку. Американський літак знову зіштовхнувся у протистоянні з російським конкурентом. Загалом є кілька епізодів боротьби F шістнадцять та Міг двадцять дев'ять. Утім і досі однозначної відповіді, хто ефективніший, нема. І ось чому.
Це не Друга світова війна. Авіація зараз не воює в ближніх боях фактично.
Зараз війна у повітрі – це протистояння технологій. Хто кого раніше виявить, раніше зможе запустити ракету і встигне сховатися. Це одна із стихій F шістнадцять. На тепер їх виготовлено у світі понад чотири тисячі шістсот, тобто кожен третій винищувач четвертого покоління на планеті – це саме F шістнадцять. І він нарешті у нас.
У F шістнадцять величезний спектр озброєння. Це дозволяє працювати по усіх типах фактично повітряних цілей, крім, крім балістики, ну також і по наземним цілям, ну і надводним цілям.
Скептики кажуть, у найближчій перспективі здобути перевагу у повітрі навіть із цими літаками Україна не зможе. Мовляв, навіть окупанти, маючи перевагу у кількості бортів, здобути панування у фронтовому небі не змогли. Утім, такого завдання перед F шістнадцять ніхто й не ставить.
Відігнати російську тактичну авіацію з прикордонної ділянки. Це забезпечення знищення логістичних коридорів Росії, куди зараз ми зі своєю технікою достати не можемо. Тому насправді тут питання не то, що це буде перелом війни. Тут питання в тому, що ми нарешті отримаємо посилення повітряних сил за рахунок того, що у них є озброєння, яке може протиставити російському.
За два з половиною роки повномасштабної російсько-української війни натівські пілоти піднімали у небо американські файтинги тисячі разів. Утім, дотепер їх зона відповідальності наближалася до українських кордонів не ближче, ніж на тридцять кілометрів. З українськими пілотами в кабіні F шістнадцять мають стати реальною загрозою російському агресору. Дмитро Фурдак, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.